Вітаю, друзі! Ви дивитеся YouTube канал ТСН Тижня. Мене звати Оксана Радіонова, я кореспондентка, і зараз я перебуваю у Брюсселі. Найближчі 2 дні тут, у штаб-квартирі НАТО, обіцяють бути дуже насиченими і, будемо сподіватися, принесуть гарні новини для України. Тут проходять одразу кілька заходів. Головна тема – війна в Україні. Вже стартувала дводенна зустріч міністрів оборони країн-членів НАТО, у межах якої у ці хвилини проходить засідання групи у форматі «Рамштайн». У Брюссель прибув міністр оборони України Устем Умеров. Вже традиційно очікується, що очільники оборонних відомств обговорять поточну ситуацію в Україні та варіанти військової підтримки. Адже в Альянсі думають над новим механізмом допомоги для України, щоб уникнути в майбутньому затримок із постачанням снарядів та зброї. Все мають вирішити на ювілейному саміті НАТО, який відбудеться у Вашингтоні вже за 3 тижні. Для президента Байдена, який прийматиме саміт перед майбутніми виборами, важливо, щоб він був успішним. Це означає, про все мають домовитись заздалегідь. Тому напередодні генеральний секретар Єнс Столтенберг повернувся з Будапешту. Він полетів особисто вмовляти проросійського прем'єра Угорщини Віктора Орбана, щоб той не блокував ініціативи НАТО з підтримки України. Угорщина пообіцяла не заважати, але й допомагати Україні не буде ні грошима, ні зброєю. Навчати наших військових Будапешт теж не хоче. Також у рамках зустрічі міністрів оборони збереться Рада Україна-НАТО. Нагадаю, це новий формат взаємин Північно-Атлантичного альянсу з Києвом, який започаткували торік на Вільнюському саміті. Це своєрідний майданчик для кризових консультацій і прийняття рішень між НАТО та Україною. Що очікувати Україні від дводенної зустрічі міністрів оборони країн НАТО та які важливі для нас рішення приймуть на зустрічі у форматі «Рамштайн», я розкажу вам у наступних випусках новин. Оксана Радіонова, Андрій Марченко. Працюємо у штаб-квартирі НАТО, аби ви знали більше.